Шановні громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину, постраждав на хресті, прийняв на себе наші гріхи, вмер і воскрес на третій день із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Тільки Ісус Христос може прощати гріхи, бо Він на себе взяв нашу вину. Він за нас поніс наказання. Святий Божий Син за грішних людей претерпів смерть, претерпів поругання. Він за нас прийняв наказання на себе. Тому, люди, покайтеся в своїх гріхах, прийміть Сина Божого Ісуса Христа. Сьогодні двері спасіння відкриті. Сьогодні Господь стукає до вашого серця. Він хоче вас простити, Він хоче вас помилувати, Він хоче дарувати вам прощення і життя. Наверніться до Бога всім серцем своїм. Сьогодні люди шукають порятунку. Ми живемо в такий непростий час. І все думаємо, що хтось прийде і нам допоможе. І полагаємо свою надію на людей, на політиків, ще на когось полагаємось. Але бачимо, що нічого не стається, тому що треба своє уповання покласти на живого Бога. Тільки Він єдиний може нам допомогти. Він може благословити нас, простити наші гріхи, очистити нашу землю, ісцілити нашу націю, наш народ, благословити. Це може зробити Господь. Бо в людських серцях сьогодні живе ненависть, живуть прокльони, живе злоба. І треба від цього ізбавлятися, дорогі люди. Не треба проклинати один одного, не треба заздрити один одному, не треба вбивати один одного, чинити якесь зло проти один одного. В цьому треба покаятися і звернутися до Бога, читати Біблію, молитися, і тоді прийде зцілення, прийде оздоровлення, прийде Боже благословіння. Тому, люди дорогі, нагадую вам про Спасителя Ісуса Христа. Відкрийте для Нього своє серце, запросіть Його в своє життя, довіртеся Йому, і Він вас благословить, поведе вас своєю дорогою.